Доброго ранку, малята! Ви на музичному занятті, і ми зараз з вами привітаємося. Добрий день вам, киці! Добрий день, собачки! Добрий день вам, шапки! Добрий день вам, мишки! Добрий день, телята! Добрий день, козенята! Добрий день, малята! Добрий день! Послухайте, будь ласка, вірш, який називається "Україна". Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідна небо, рідна мата. В кожнім світі, кожне з нас батьківщина лиш одна. Вона одна єдина, це наша славна Україна. Діти, ми з вами живемо в Україні, яка називається Україна. Повторіть, будь ласка. Ми всі живемо в Україні. То хто ми з вами? Українці. Погляньте, дітки, до нас завітала дівчинка. Давайте з нею познайомимось. Як тебе звати, дівчинко?
Мене звати Галинка.
Доброго дня, Галинко. Яка ж ти гарна. А що це в тебе за вбрання?
Це у мене український костюм. Його для мене зробила моя матуся. Моя матуся вишила мені, подивіться, яку гарну сорочку, а на сорочці вишиті красиво нитками квіточки. Вона називається вишиванка. А це спідничка. Її ще називають плахтою. А ще мені моя бабусенька пошила ось такий біленький фартушок, а матуся вишила червоними та чорними нитками. А ще я люблю підперізуватись ось таким червоним поясом, і називається він крайка.
Ой, Галинко, дуже гарний в тебе одяг. Цікаво, а що ж ти взула?
Я взута в червоні чобітки, вони дуже зручні і красиві.
А ще погляньте, у мене на голівці дуже гарний віночок із квітів. До нього мені матуся прив'язала різнокольорові стрічки. А ще я дуже люблю різні прикраси, і бабусенька мені подарила ось таке чудове червоне намисто.
Дітки, вам сподобалося вбрання Галинки? Так, вона дуже гарна. А що найбільше вам сподобалося в Галинчинкому вбранні? А як називається святковий одяг у Галинки?
Мене ще можна назвати Україночка. Дітки, я ще хочу пограти з вами в гру, яка називається «Відгадай одяг за тінню». Подивіться уважно, чия це тінь? Так, правильно, це сорочка, вишиванка. А це чия тінь? Так, це вишитий фартушок. Будьте уважні, а чия ж це тінь? Так, це спідничка плахта. А це що? Червоні чобітки або черевички. Молодці, дітки, мені з вами було так весело гратись, але до мене прийшли мої друзі. Тому ми кажемо вам: бувай, на все добре.
А зараз ми з вами прослухаємо українську народну пісню, яка називається «Журавель».
Занадився журавель, журавель, до баби конопель, конопель, сяки таки журавель, сяки таки довгоносий, сяки таки довгоногий, сяки таки виступає, конопельку вищипає. Оце тобі, журавель, журавель, не літай до конопель, конопель, сяки таки журавель, сяки таки довгоносий, сяки таки довгоногий, сяки таки виступає, конопельку вищипає. Щоб ти Ще не літав, не літав, конопельку не щипав, не щипав. Сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгоногий, сякий такий виступає, конопельку вищипає.
Зараз з вами вивчимо українську народну пісню, яка називається "Рушничок для мами". Слухайте уважно. Голочка снується по тканині білій, квітне візерунок мамі моїй милій, ниточка до ниточки, буде все до ладу, і калини китички, і грона й винограду. Я хоч і маленька, гарно вишиваю, барви веселкові, хрестики вкладаю, ниточка до ниточки, буде все до ладу, і калини китички, і грона й винограду. Ось така пісня називається "Рушничок для мами". Перший куплет. Голочка снується по тканині білій, квітне візерунок мамі моїй милій. Ниточка до ниточки, буде все до ладу. І калини китички, грона винограду. А тепер разом зі мною. Вступ. Голочка снується по тканині білій, квітне візерунок мамі моїй милій, ниточка до ниточки, буде все до ладу, і калини китички, і грони винограду. Другий куплет. Я хоч і маленька, гарно вишиваю, барви веселкові, хрестики вкладаю. Ниточка до ниточки, все стає до ладу. І калини китички, й грона винограду. А тепер разом зі мною. Я хоч і маленька, гарно вишиваю, барви веселкові, хрестики вкладаю, ниточка до Ниточки буде все до ладу, і калини китички, грони винограду. А тепер ще разочок з самого початку. Голочка снується, по тканині білій, квітний візерунок мамі моїй милій. Ниточка до ниточки, буде все до ладу, і калини китички, грони винограду. Я хоч і маленька, гарно вишиваю, барви веселкові, хрестики вкладаю. Ниточка до ниточки, буде все до ладу, і калини китички, грони винограду. Ось така цікава пісня, яка називається "Рушничок для мами".
Зараз ми повторимо рухи українського таночка, танцювальний крок, пружинка та кружляння. Готові? Починаємо.
А зараз ми з вами вивчимо танець, який називається "Козачок".
Малята, то в якій країні ми живемо? Правильно, в Україні. Наше заняття підійшло до кінця, і я вам кажу до побачення. До побачення!